Спільнота. Про спільноту. Про наше об'єднання в спільноти, про наш вихід з системи. Наш братанчик Василь мене трішки навіть розхвилював цією темою, тому що ми періодично обговорюємо такі питання, не тільки з ним, з іншими нашими також, з багатьма. І ця тема одна з основних, домінуюча. І Василь каже, трішечки критики. Каже, що складається таке враження, що ти просто займаєшся менторством, а цю тему просто крутиш для того, щоб притягувати людей на канал і в свої уроки до свого менторства. Хоча я навіть використовую менторство для того, щоб будувати спільноту. Такі точки зору, вони в кожної людини формуються від набору інтересів людини, на чому людина сфокусована. Не всі ж думають про спільноти. І далеко не всіх таке враження може складатися. Але це насправді мотивує. Таке бажання реальних практичних дій до побудови спільноти. Тому що те, що я вкладаю, я це роблю на інформаційному плані, я вкладаю свій час, свою енергію в це. Часом навіть трішки підставляючи себе під ризик перед системою і трішечки підставляючи себе там під удар як публічна людина. І я до цього звикаю і, в принципі, набуваю все більше товстошкірості і, нормально. Але я беру на себе цю нагрузку, її виконую, цей вид роботи. Часто в людей буває така точка зору, що хтось може просто говорити язиком тільки молотити, але до реальних дій не приступати.
Хоча наше фокусування і проговорення якихось тем – це вже вкладення, і потім воно реалізується, тому що це в нашому фокусі, це наша картинка. Якщо ми уділили цьому свою увагу, енергію, час, свій ресурс, ми вже дивимося в тому напрямку, і ми маємо в увазі це, а не щось інше, чого існує дуже багато в нашому житті. Тому я запитав, Василь над цим ще подумає, які конкретно він бачить варіанти дій, конкретики. Ось. Тому що цікаво взяти це до уваги. Дуже цікаво взяти це до уваги. Перш за все, моя робота інформаційно-психологічна, і я дуже значно сконцентрований на якостях людей і на тому, як люди поєднуються між собою, і на проблемі неспівпадіння людей. Це об'єктивний значний фактор. В нас люди поєднуються, дружать, об'єднуються на основі спільних інтересів, спільних поглядів, спільних цілей. Але навіть у таких людей є те, що вони відрізняються. І окрім цього, ще в людей є певний набір якостей. Тобто ось ця різниця, вона може стати проблемою, а може не стати проблемою в залежності від інших якостей внутрішніх людей. І це, в принципі, така великий вузол проблематики і рішень. Це цікаво, такий кубик Рубіка, який можна вертіти і щось складати. І це, в принципі, наша менталка і наша ілюзія, як ми все бачимо. Тому що коли ми говоримо про якусь конкретику, чи про якусь спільноту, чи про якийсь вихід з системи, ми це по-різному собі розуміємо. Наші ці розуміння, вони також часто являються певною ілюзією. Тобто ми повинні задаватися ціллю. Часто в людини є певні ідеї, вони існують в голові, ніби в якомусь такому оформленому вигляді. Так склалося.
І людина може виставити цю ціль як ніби якийсь пріоритет, якому вона служить, до якого вона йде. А якщо вникнути глибше, то якби нема такого, є просто наше життя, яке ми певним чином організовуємо і просто живемо. Це виділення такі, вони доволі умовні. Вони доволі умовні, вони нам допомагають, якісь от такі от конкретика, от бізнес, займатися бізнесом. Але насправді це просто частина життя. І воно як налаштовує до чогось, так і створює певне викривлення сприйняття. Перед тим, як щось робити, потрібно правильно зрозуміти, що робити, як робити. Дуже добре, якщо є певний проект. І коли ми глибше копаємо в те, як влаштоване наше психічне, ось ця картинка, яку ми бачимо, розуміємо, якщо ми доволі глибоко вникаємо, ми починаємо бачити багато ілюзій. І якщо ми можемо тут розпетляти на цьому рівні, то ми можемо бути ще більш ефективними. Є люди, які дуже, дуже добре прохавані в цих ілюзіях, вони проводять якісь семінари, але більшість людей не сприйме цієї інформації, тому що вже є розрив. І одне з моїх мистецтв – це дещо досягнути дечого більш складного, але подати це в більш простій формі. Я це розумію, як є несприйняття різне от людей. Люди розслаюються по ілюзіям. Ну, можна сказати, по світоглядам, але тоді ми скажемо, що є різні світогляди, нам не по путі. Але реально це не те, щоб світогляди, це більш як форми сприйняття і як в певній частині якісь певні ілюзії. І якщо розвинутися, то в нас тоді більше виходить співпадіння з нашим розвитком. Вот. А прийняти цей розвиток, люди по-різному до нього приходять. Хтось може сказати, я хочу розвинутися для того, щоб стати кращим інженером, програмістом. Стаєш кращим програмістом, більше заробляєш, заодно і більше можеш досягнути. Чи, наприклад, щоб більше заробляти, а тобі потрібно не тільки технологію шарити, а ще й з людьми могти мати контакт, тому що командна робота, і за це також платять гроші. Хтось ще з якоїсь сторони підходить. Але всі приходять до одного разом.
Вот. Так що отримав я цей імпульс ось так, на рівному місці. Я такий думаю, чим же я зараз буду займатися? Я отак сів, дивлюся, о, Василь мені щось написав. Так, слово за слово, слово за слово, за слово, туф, імпульс. Спільнота. Я кажу, а що таке спільнота? Що таке конкретика? Тому що різні речі для людей потрібні. І навіть коли ми говоримо спільнота, то це те ж саме, що сім'я. Тому що з ким ми дружимо, в яких колах ми обертаємося, з тими людьми ми і схрещуємося, діти схрещуються, і все це об'єднується в рід. Просто життя, просто форма життя. Ми либо ведемося, і хтось, якась частина людей переігрує другу, паразитує на них. А коли ми розвиваємося, то ми виходимо з того кола людей, над ким паразитують, кого використовують. Ну і не обов'язково ставати тими, хто використовує. Вот. Можна і по-світлому йти. А якщо використовувати, то використовувати по-хорошому, так сказати. Тому що, що таке використати? Це повзаємодіяти і щось отримати. Але можна так повзаємодіяти по-злому, щоб просто висосати. А можна повзаємодіяти, щоб і собі отримати пользу, і людині дати пользу. Тобто це така світла, світла взаємодія. Не по темному повзаємодіяти, а по світлому повзаємодіяти. Ось, і тоді постає питання, яка саме конкретика нам потрібна у нашій взаємодії. Цей момент недовольства, він дуже класний. Це ілюзія. Ну, це пов'язано з ілюзіями. Наше мислення завжди пов'язано з ілюзіями. Ми повинні з ними грати, не бути дуже сильно такими негативно налаштованими до агресивно, до неспівпадіння цих ілюзій. Тобто конкретика, яка конкретика і що саме ми хочемо від спільноти, і чи хочемо ми спільноти. Не всі ж хочуть спільноти. Не у всіх так зірки склалися тут. Ну, кроме що, якщо десь хтось буде бачити, про це говорить, спільнота, спільнота, він такий, да, хочу, все, вже десь підхватив цю тему. А так то ж, ну, не всім потрібно. В когось є маленька спільнота його там сім'ї, друзів, йому просто прикольно, цікаво щось подивитися, корисно для себе. Десь там теж своїх якихось друзів знайшов. Ми про одне те саме по-різному думаємо, по-різному називаємо.
І це ще одна ілюзія, ще одна гра. Поговорити про це як в ключі спільнота, вихід з-під системи, коли вона жорстко на тобі паразитує, симбіоз в спільноті, взаємодопомога, взаємокористь і підняття себе і свого життя вище. В кого це відгукується, цінність спільноти чи чогось, що я перечислив, тоді питання, що людині потрібно. Чи людині щось потрібно інформаційне в цьому плані, чи щось більш матеріальне. Які можуть бути конкретні ідеї. Є, наприклад, така ідея, як шаринг. От в якійсь групі там шаряться якісь речі між собою, їх можна шарити. Ще щось. Все це просто більш високий рівень організації. Можна набухатися, просто півдня проспати. От. Подивитися, залипнути в серіали, поригати, потім на відходняках побути. А потім піти просто десь на роботу якусь, відколбаситися і все. І ось такий буде рівень організації. А може задатися питанням, з іншими людьми це все зустрітися, знайти, переговорити, придумати, все зорганізуватися. І це вже вища форма організації життя, виходить. От. Тому, кому цікава і цінна тема зорганізованості нас у спільноту, було б дуже класно залишати в коментарях конкретику. От, є така ідея, є така ідея, є така ідея. І не потрібно до цього підходити з сильною самокритикою і критикою друг друга. Що, а, тебе ідея галіма. Ні. Просто от як мозговий штурм. Просто як фокус на чомусь. Ну, от. Просто для розвитку теми. І обговорення цього – це ж перші кроки. Перші кроки. Так що ось я вложив трішки свого ресурсу в тему спільноти, а ті, хто подивилися, вложили трішки свого ресурсу тим, що приділили цьому увагу і задумалися. А якщо ще й написали в комент, то взагалі огонь. Чи прочитали коменти і помозгували над цим.
А чому саме тут? Яка різниця? Десь хтось піднімає цю тему. Точок організації багато. А ми притягуємося до тих точок, які нам тепліші, приємніші, ближчі. Щось таке, що з нами резонує.